А це заключна серія ремонту ноутбука Acer. Підключаємо живлення і перевіряємо материнську плату на холостому ходу. Точніше, живлення без процесору, адже ціна помилки може бути дуже високою. Дістаємо новесенький процесор, на ньому наші відбитки, адже не все знімається з першого дубля. А це пруф для хейтерів, що процесор дійсно новий. А поки я перекатую новий процесор на свинцеві кульки, щоб знизити температуру пайки і не пригрівати його зайвий раз, розкажу вам про технологію перевірки процесорів на новизну. Всі нові процесори та інші подібні мікросхемки на заводі ставлять спеціальний сокет для прошивки і первинних тестів. Саме тому, якщо придивитися під мікроскопом, на нових процесорах лишаються сліди від того сокету. А щоб відео не було таким душним, скажу лише одне: навчитися міняти процесори не важко. Це майже як варити борщ. Головне — практика. А тут запускаємо в роботу спеціальний флюс, розмащуємо пальцем наче крем і виставляємо новий процесор чітко по лініях. Центруємо за допомогою скальпелю і пінцету і, як завжди, припаюємо термофеном. А новий процесор вже на місці. Ось такий набірчик мікросхем довелось поміняти під час ремонту. Запускаємо ноутбук і перевіряємо, чи все на місці. А ти підпишись, бо наступне відео також буде про процесор, який не треба було міняти.